двадцять перше вересня. Неділя. Час страждань Якова. Горе! Адже це великий день, і подібного йому немає. Це час страждань Якова, але він буде від них урятований. Єремії тридцять сім. Я бачила, як чотири ангели втримували чотири вітри, доки Ісус не закінчив служіння у святилищі, і тоді вилилися сім останніх кар. Ці кари сповнили люттю нечестивих проти праведників. Нечестиві вважали, що це ми, вірні Божі слуги, стягнули Божі суди на них. І якщо вони зітруть нас із лиця землі, тоді кари припиняться. Вийде указ про знищення святих, що спонукає їх удень і вночі благати про визволення. Це був час страждань Якова. Як сатана спонукав Ісава виступити проти Якова, так і в час горя диявол підбурюватиме безбожників знищити Божий народ. І як він оскаржував Якова, так оскаржуватиме і Божий народ. Він вважає жителів землі своїми підлеглими, а невелика група людей, дотримуючись Божих заповідей, не підкоряється його владі. Якби він міг стерти їх із лиця землі, його перемога була б повною. Сатана бачить, як святі ангели охороняють вірних, і доходить висновку, що їхні гріхи прощені, але він не знає, що їхня доля вже вирішена в небесній святині. У нього є найточніші відомості про гріхи, скоєні ними під впливом його спокус, і він викладає їх перед Богом у найбільш непривабливому вигляді, запевняючи, що ці люди, як і він сам, не заслуговують Божої милості. Він заявляє, якщо Господь справедливий, то не може простити їхні гріхи, а має знищити їх разом з його ангелами. Сатана заявляє на них права як на свою здобич і вимагає, щоб їх віддали в його руки для розправи. Оскільки сатана оскаржує Божий народ на підставі їхніх гріхів, Господь дозволяє йому піддавати їх найсуворішому випробуванню. Їхнє довір'я до Бога, віра та стійкість будуть випробувані. Коли вони згадають своє минуле, надія згасне, бо в усьому своєму житті вони бачать дуже мало доброго. Праведники цілком усвідомлюють свою слабкість і недостойність. Сатана намагається залякати їх думкою про те, що становище безнадійне, і плями гріха ніколи не будуть змиті. Він сподівається зруйнувати їхню віру, щоб вони піддалися спокусам і зрадили Бога.